Мої вітання. Це марафон на телеканалі TV7+. Ми повертаємося до прямого етеру і також нагадаю, аби ви залишалися з нами в онлайн форматі та стежили за трансляцією цього етеру на YouTube-каналі TV7+ і на офіційній сторінці TV7+ у фейсбуці. Ну а власне далі ми детальніше поговоримо про сексуальне насильство і не можемо оминути цієї теми, адже зараз бачимо, як театральна спільнота, зокрема, вимагає звільнення тих, кого звинувачують у сексуальних домаганнях. Зокрема, мова йде про режисера Андрія Білоуса, а також викладача університету імені Карпенка Карого. Зараз ми бачимо кадри із Києва. Поблизу молодого театру люди вимагають його відсторонення. А все після того, як колишні студентки заявили про те, що Білоус сексуально домагався, перетинав межу формального спілкування та цькував. Після анонімних звинувачень з'явилися і відкриті звинувачення, і ймовірна кількість жертв зростає. Ми бачимо, як ця снігова лавина продовжує наростати, тому детальніше цю тему обговоримо із координаторкою громадської експертної ради при міжфракційному депутатському об'єднанні «Рівні можливості» у Верховній Раді України. З нами на зв'язку Лариса Кобилянська. Пані Ларисо, я вас вітаю і слава Україні!
Вітаю вас, героям слава!
Безумовно, насилля не має терміну придатності. І дуже важливо те, що ми зараз бачимо і чуємо, що нарешті ми дізнаємося правду. Але на ваш погляд, що стає тригером, коли історії, які 10-річної, 20-річної давнини, нарешті відкриваються?
Ну, в кожному конкретному випадку тригером може послужити <clears throat> якась суб'єктивна історія, якісь власні мотиви. Але, в принципі, якщо говорити про суспільний резонанс, суспільне значення і, <clears throat> ну, я би сказала, той, як ви сказали, <clears throat> вибачте, сніговий ком, який наростає, то поштовхом для нього стає демократизація і розвиток нашого суспільства. Суспільство стає відкритішим, люди почувають себе вільнішими, <clears throat> виросло нове покоління, яке не хоче не лише приймати насильство в будь-якій формі, і у сексуальній, зокрема, а яке активно чинить цьому спротив. Я особисто надзвичайно радію, тому що я <clears throat> маю великий досвід викладацької діяльності, і я пам'ятаю кінець 80-х, 90-х років в вищих навчальних закладах, початок 2000-х, коли так само мало місце сексуальне домагання, але воно ніколи не ставало предметом ні публічного обговорення, ні навіть анонімних звернень.
Ви от згадали про вищі навчальні заклади. Зараз ми бачимо ситуацію у театральній сфері, в кіносфері. Загалом, в яких сферах найчастіше трапляються випадки сексуального домагання і чи можна виділити там якусь п'ятірку?
Ви знаєте, я думаю, що чим більше суспільство буде ставати відкритішим і цю тему буде обговорювати публічно, тим ми з подивом дізнаємося, що немає тих сфер, де би такі прояви не мали місця. Особисто мені відомі такі прояви і в бізнес-середовищі, і не лише в навчальних закладах, а й там, де є службова залежність. Наразі ми маємо справу з абсолютно типовим системним насильством, тобто в даному випадку, якщо говорити про прояви цього насильства як явища більш широкого гендерного насильства, ми маємо явище з тим, що чоловіки, які знаходяться при владі, які відчувають залежність від себе жінок, використовують їх в тому числі і як сексуальні об'єкти, сексуалізуючи їх, і нічого немає дивного в тому, що жінки не заявляють про те частіше, ніж заявляють, тому що вони знаходяться в залежності. І ця залежність може бути службовою, матеріальною, фінансовою, моральною, якою завгодно. І чому, власне, почали заяви робити бувші студентки, бувші працівниці? Саме через те, що зараз вони не знаходяться в відносинах підпорядкування, і це є дуже важливо.
Ви згадували про те, що ще кілька десятиліть тому ми не могли уявити, що люди вийдуть і будуть підтримувати постраждалих від домагань. Зокрема, як ми бачили вчора у Києві, це відбувалося. Як ми пройшли цю еволюцію за ці кілька десятиліть?
Ну, цю еволюцію пройшло суспільство. Якщо говорити і про якісь особисті досвіди, я вже сказала, що я викладала і на кафедрі, де я працювала доценткою, такі факти мали місце. Вони мали місце з боку завідувача кафедр, вочевидь, деяких викладачів, що мені менш відомо, але про завідувача абсолютно точно. І уявити собі, ну і власне до мене як до жінки, а жінок на кафедрі було мало, такі студентки зверталися зі скаргами. Вони зверталися зі скаргами, але в абсолютно неформальній і непублічній площині. Дуже важко було їх переконати зробити, ну а як можна було відреагувати, як можна було вплинути на таку особу, яка чинить насильство? Лише адміністративно, лише через офіційну заяву. Але я не знаю і не пам'ятаю жодного випадку, щоб в той час хтось готовий був офіційно скаржитись. Я вже не кажу, це навіть в межах університету, а я не кажу вже за межами писати офіційну заяву в органи правопорядку. Еволюція відбулася разом з тим, як наше суспільство демократизувалося, як у нас більш публічними, більш відкритими стали обговорюватися питання прав людини, прав жінок, наскільки сильнішими взагалі у нас стали жіночі організації, які були і є рупором і ну, я би сказала, такими двигунами цього розвитку. Це відбулося через те, що усвідомлення людиною, жінкою, чоловіком своєї гідності підтримувалося державою, підтримувалося суспільством. І, як я вже сказала, нове покоління сьогодні не готово приймати це не лише як якийсь абстрактний факт, а і як конкретну дію. І це надзвичайно важливо. Я думаю, що це дуже позитивні явища. І реагування на це, а до речі, наша держава реагує на ці зміни. І з грудня 2024 року набули чинності зміни до Кодексу України про адміністративні правопорушення, де сексуальні домагання виділені в окрему статтю. Це 173 стаття 3.7. І, власне, є можливість накладання на таких порушників, на тих, хто вчиняє такі дії адміністративних правопорушень. Вони перераховані, я не буду зараз на це витрачати час, але вони є. Але для того, щоб юридична правова норма запрацювала, має бути на неї умовно суспільний попит. Так? Має відбутися оцей, ну, якби злам в суспільстві певних забобон щодо скарг, щодо, ну, придання публічності таким проявам. У нас, до речі, те саме відбувалося із проявами домашнього насильства. Дуже довгий час суспільство сприймало домашнє насильство як приватну справу. І вважалося, що будь-кому втручатися, і в тому числі державі, у сімейні справи є негоже. Але з розвитком, з прийняттям закону про запобігання домашнього насильства, ратифікацією Стамбульської конвенції, виконанням державних програм і міжнародних зобов'язань, наша держава, наша країна стає все більш цивілізованою у цьому сенсі слова. І, власне, я думаю, що сексуальні домагання, їх переслідування, їх осудження, їх оскарження, кінець кінцем їх неприйняття суспільством буде проходити теж такий самий шлях. Саме головне – це те, що зараз це стає публічно відомим. І потрібно, щоб суспільство засуджувало ці прояви, щоб воно не сприймало його, знаєте, так тихенько потупивши очі, ну, мовляв, ну, чого не буває, чоловіки – це чоловіки, їм, так би мовити, а як їм ще виказати жінці свою симпатію чи ще щось. Такого не повинно бути. Ми маємо розуміти, де є межа між симпатією, де є межа між домаганнями.
Тобто зараз ми ще проходимо цю еволюцію, і вирішення цих справ у непублічній площині, воно має й меншу ймовірність досягти якогось результату, ніж те, що зараз ми бачимо.
Я думаю, що Прогрес іде таким галопуючим навіть способом. Це ну, надзвичайна історія, коли публічно виходить велика кількість людей з вимаганнями, з вимогою про недопущення, засудження, придання публічності, позбавлення посад. Я думаю, що процес буде йти дуже швидко. І будуть викриватися факти і в інших навчальних закладах, і в організаціях, на підприємствах, в бізнес-середовищі. Все це буде, тому що ці явища мають місце і настав той час, коли вони мають бути оприлюднені і засуджені.
Ви згадували про українське законодавство. Чи в нас пропрацьовані ефективні механізми притягнення винних до відповідальності?
Ну, механізми прописані в статті, але для того, щоб вони запрацювали, мають бути прийняті відповідні рішення. От щоб затребуваною була правова реакція на такі явища, на такі прояви, постраждалі особи мають писати заяви, постраждалі особи мають звертатися до правоохоронних органів. І судова система має бути орієнтована на постраждалу особу, не на виправдання винуватця, а саме на захист постраждалої особи. От коли ми будемо в комплексі, да, мати всю цю систему, суспільство випрацює той імунітет, коли, знаєте, з гумором розповідали, що на Заході от чоловік не зайде в ліфт кабінки з жінкою, якщо вона там їде одна, то краще хай він не зайде в ліфт кабінки ліфту, де жінка їде одна, ніж жінка буде боятися зайти у під'їзд, у ліфт чи ще куди, в страху, що там може її перестріти чоловік, який матиме до неї якісь домагання.
А у нас зараз в цілому розвинена система підтримки постраждалих від домагань?
У нас розвинена, вже досить розвинена і розвивається активно система надання підтримки постраждалим від домашнього.
Угу. Зник у нас зв'язок із пані Ларисою. Зараз намагаємося його відновити. А я нагадаю, що ми детальніше говоримо про сексуальні домагання, адже за статистикою майже 60% українських жінок в Україні були жертвами домагання. Пані Ларисо, чи чуєте нас?
Так, я вас чую, але у мене тут паралельно якась іде звукова доріжка, я її спробую зараз зняти, я вже її зняла.
Угу.
Перепрошую, одну хвилину, зараз я спробую до вас повернутися.
Так, чекаємо на вас. Так, о, ми вас бачимо, пані Ларисо, власне.
Так, перепрошую.
От щодо підтримки постраждалих на рівні і суспільства, і на рівні законодавства, як все влаштовано?
На рівні суспільства ми вже її бачимо. Ну, я вважаю, що та підтримка, яку зараз, і той розголос, вірніше, яку набуває ця тема, гарантує суспільну підтримку.
Головне, щоб було загальносуспільстве неприйняття таких фактів як норми. От коли буде зрозуміло, що сексуальні домагання – це порушення норми, це вихід за межі прав жінок, це вихід, ну, ми не знаємо, можливо, будуть і прояви сексуальних домагань по відношенню до чоловіків, будемо говорити так, залежно від статі. Коли буде суспільний, громадський і адміністративний осуд цих справ, ну, так би сказати, ну, нормою поведінки, тоді ми будемо говорити, що суспільство вже має випрацьований імунітет проти цих явищ. Наразі має пройти певний час. Я знаю, що в вищих навчальних закладах приймаються спеціальні політики. Спеціальні політики приймаються, ну, практично всіма сучасними, новими, орієнтованими на людські цінності, орієнтованими на цінності прав людини кампаніями, міжнародними кампаніями, національними бізнес-кампаніями. І це дуже важливо. Якщо така політика є, і якщо є інструменти оскарження, ну, наприклад, подання скарги всередині підприємства, всередині організації, якщо є можливість реагування через відповідних радників, консультантів, створені, можливо, спеціальні групи, то я думаю, що вирішення цієї проблеми в загальнодержавному контексті буде йти значно швидше. У нас вже є досвід таких реагувань на дуже багато гострих і болючих проблем. І мені здається, що наше суспільство вже готове до того, аби такі, ну я б сказала, абсолютно нелюдські форми проявів по відношенню однієї людини до іншої з огляду на її стать, з огляду на її вік і так далі, вони їх ставало все менше, і суспільство на них реагувало б все активніше.
Дуже хотілося, щоб в цих і навчальних закладах відбувалися, зокрема, якісь превентивні заходи, аби убезпечити жінок.
Так, вони є. Я ж сказала про політики.
Угу.
От політики, які приймають навчальні заклади, політики, які приймають компанії, вони якраз і передбачають превентивні заходи. Це і інформаційні, і просвітницькі кампанії, і певні кодекси поведінки. Це все є в багатьох закладах. А я не впевнена і не знаю, до речі, я не довідки в мене немає стосовно Карпенка-Карого, чи прийнята в них така політика. Але, наприклад, в Могилянці, в багатьох університетах такі політики прийняті. Прийняті на рівні офіційного керівництва університетів, вчених рад і так далі.
А такі політики, вони з'являються після якихось ось таких скандалів, після таких критичних моментів, коли вже інциденти трапляються, чи ні?
Адміністрації. Ну, наразі ми маємо перший раз такий великий публічний скандал. Звісно, що локальні, вочевидь, були. Ні, ну це та частина діяльності і громадськості, і держави в цілому на реалізацію політики рівних прав і можливостей жінок і чоловіків. Так працює ця політика, так поступово в середовище навчальних закладів, системи освіти в цілому входять принципи захисту прав людини.
Ми маємо статистику від Асоціації жінок-юристів України «ЮРФЕМ». Вони у 2013 році проводили опитування щодо ефективності реагування на випадки сексуального насильства і зазначають, що близько 41% осіб, які особисто пережили сексуальне насильство, нікому про це не розповідали, власне. Чи зараз це замовчування, воно продовжується попри ці публічні, ми бачимо, скандали, які відбуваються, і чому замовчують?
Ну, бачите, я на самому початку сказала, що ті факти, які зараз стали публічно відомі, їх оприлюднили бувші студентки, їх оприлюднили бувші співробітниці.
Угу.
Тому що коли жінка знаходиться в безпосередній залежності від свого керівника, від свого, ну, я не знаю, викладача, який проявляє по відношенню до неї такі дії, їй публічно діяти часом дуже може бути небезпечно, безперечно, їй страшно, безперечно, вона знаходиться у ситуації залежності, і через цю залежність вона може побоюватися робити публічні заяви. І не те, що може, а переважно так і відбувається. Тому, так би мовити, наступним кроком, звісно, я очікую, що будуть заяви студенток, взагалі працівників, працівниць стосовно своїх, можливо, керівників, можливо, своїх колег в, так би мовити, реальному часі, а не в ситуації, коли це вже відбулося якийсь час, і по тому вже відбувається, так би мовити, таке оприлюднення.
Якщо жінки хотіли б зберегти анонімність, до прикладу, і досі, так вони готові говорити про те, що відбувалося, але при цьому не розкривати своєї особистості, чи це допомогло б притягнути кривдника до відповідальності?
Я думаю, що кривдника ні, тому що має ж бути заява, як його притягати. Якщо... Ви маєте на увазі, що жінка анонімно?
Так.
Ну, не знаю, це треба говорити з юристами, я не готова відповісти. Чи може працювати така норма, якщо заявник не вказує своє ім'я, а подає відповідний позов до свого кривдника. Чи може працювати так ця норма, я не готова сказати, не знаю. Але з точки зору, так би мовити, такої, ну, громадської підтримки, взаємної підтримки, то дуже багато є таких форм взаємопідтримки жінок жінками, де вони обговорювали ці складні проблеми, де вони ділилися, де вони, ну, знаходили певну розраду і налаштовувалися на більш ефективну протидію таким проявам.
Ось ця культура замовчування, яка досі є в Україні, на ваш погляд, які кроки ми маємо зробити на рівні держави для того, аби її подолати?
Це наслідки патріархату, це наслідки тієї системи, яка підпорядкувала жінку чоловікові як системі, навіть якщо це не є конкретний чоловік. А вся система була побудована на певному підпорядкуванні. І будь-яке свідчення жінки проти цієї системи, воно відповідно викликало спротив самої цієї системи і дії стосовно конкретної жінки. Тому я ще раз кажу, для жінки, дівчини, яка знаходиться у ситуації підпорядкування, такі свідчення можуть бути небезпечними навіть зараз, незважаючи про те, який розголос набуває ця конкретна історія і відповідні аналогії до неї. Але навіть може система зараз ще більше опиратися, тому що чим більше буде викриватися фактів, тим можливо більше, ну, вже про Поплавського багато публікацій, вочевидь, ви бачили. І хоча такі публікації і 10 років тому з'являлися з натяками, але ж ніяких дій щодо нього ніхто не застосовував. Більш того, він був депутатом Верховної Ради, я не пам'ятаю якихось акцій засудження його за певні його поведінкові, скажімо так, практики.
От дуже важливо те, що дійсно ми не маємо таких кейсів офіційних, де кривдник був би покараний, і про це б знали публічно в Україні велика кількість людей. На ваш погляд, те, що зараз відбувається, чи може нам дати такий прецедент?
Я думаю, да, тому що я знаю про випадки, коли звільнялися працівники якраз за сексуальні домагання, але ці кейси дійсно залишалися закритими. Ну, це була одна з умов, так би мовити, мовчки звільнити, позбавитися від людини, але не наносити репутаційної шкоди організації.
Якщо так і буде продовжуватися, і цієї репутаційної шкоди ніхто не буде зазнавати, на ваш погляд, чи культура замовчування буде і далі в Україні?
Буде. Буде й далі. Тому маємо пройти оцей поріг, так би мовити, ніяковості, да, коли жінці незручно, а адміністрація зацікавлена якось зам'яти цю справу, перевести її в розряд приватного випадку і поодиночного випадку, і не розслідувати, і не придавати їй огласки як явищу.
Угу.
От коли ми за це будемо говорити як за явище в суспільстві в цілому, в конкретних організаціях, зокрема, тоді ситуація зміниться.
Для тих жінок, хто досі обирає замовчувати з різних причин, так? Тому що це було давно, тому що вони не хочуть ворушити минуле, не хочуть про це згадувати.
Або безпека сьогодні, або їх безпека сьогодні.
Так. Для них що ми можемо порадити? Що вони мають зробити, на ваш погляд?
Ну, на мій погляд, вони перш за все мають узгодити це рішення з самими собою, чи готові вони робити такий виклик. Бо це виклик, і він потребуватиме відповідної стійкості, він потребує мужності, він потребує ну, відповідних ризиків, тому що не лише у кривдника є родина і, звісно, дружина, діти, батьки, сім'я, звісно, що це сприйматиметься дуже болісно, але і у самої постраждалої так само є родина, і це не факт, що вона буде сприймати позитивно, ну, факти оприлюднення таких подій, чи то в минулому були, чи то вони відбуваються зараз. Тому тут потрібно формування, взагалі, я би сказала, зміни ставлення суспільства, яке буде орієнтоване на підтримку, а не на засудження жертви, яке зніме віктимізацію з жінок, як то типу провокативна поведінка, викличний одяг, ну, якісь можливі свідомі, несвідомі натяки і так далі. Тобто в даному випадку потрібно розуміти, що сексуальне домагання – це є сексуальне домагання і виправдовування йому будь-якими, так би мовити, замінниками типу проявів симпатії, безневинних жестів і так далі не може бути.
Ми сподіваємося, що дійсно і не буде замовчувань, сподіваємося на те, що зараз ті звинувачення, які є, вони обов'язково доведуться до суду, і ми побачимо якісь покарання, якщо для цього є певні підстави. Вам дякуємо, пані Ларисо, за те, що ви доєдналися до нашого етеру. Говорили про сексуальні домагання із координаторою громадської експертної ради при міжфракційному депутатському об'єднанні «Рівні можливості» у Верховній Раді України. Лариса Кобилянська була з нами на зв'язку, а ми дякуємо усім тим, хто не замовчує ці злочини, а робить усе для того, аби притягнути кривдників до відповідальності.